Мої вітання. Стілажі в теплицю самі себе не зроблять. Приходиться робити їх самому. Зробити ми будемо їх з метала, із ю ес бі, о ес бе плити п'ятнадцять міліметрів. Теплиця така штука, що треба робити інвестиції. Бо якщо не інвестувати в розвиток господарства, то багато не заробиш на цьому. Нормально, що ви скажете? Можливо, її пофарбуємо, а можливо і не пофарбуємо. Рахуйте, скільки їх тут є. Кому цікаво, будете знати, як робиться стілажики в теплицю. Теплиці, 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 теплиці. Як не як, вони є і вони виручають. Тому що в наш час вирощування у відкритому ґрунті інколи, самі знаєте яке. Ого. Значить, зробляться тут нові сучасні стілажі. Подивимося, як там у нас вийде з цим ділом. Як там зі світлом буде, бо тут треба варити і всі діла. Значить, один листок буде на всій, так як воно є, тільки вже листок. Замість цієї стойки буде арматура, там загнута, нагріта сваркою, загнута як гачок. Тут буде профіль тридцять на двадцять, приварено. Тобто воно буде шк, зняв як вешалку і забрав. І буде лежати ю ес бі плита. Ну і відповідно посередині, щоб не прогиналося, буде два профіля метала також. Можливо, будуть прихвачені, а можливо, якось там придумаємо, щоб щось воно було. І зробляться тут. Один стілаж. Ось цей ми точно поміняємо в цьому році. З тим подивимося, бо часу немає і гроші, гроші вони не резинові. Теж їх на все не вистачає. Ще багато чого треба зробити. Тут також буде, значить, там буде гачечок з проволоки, з арматури. Сюди буде профіль двадцять на сорок, двадцять на сорок, да, профіль. Там він буде прикручений на два самореза до стойки. Тобто там він прикручений, ну, приварена полосочка, прикручена двома саморезами. Сюди воно йде, тут воно підвішене. І, відповідно, так само сюди буде лягати листок. Тобто стілаж вже буде набагато ширший, аніж він зараз є. А це, я вам скажу, Набагато більше можна ось таких стаканчиків поставити буде. І так як він буде вже сучасніший, не буде ось цих всяких дірок, в які може випасти стаканчики, бо тут ми е, касети ложили, а якщо стаканчики, то в ящиках, в пластмасових ящиках стаканчики, тому що немає як. То в цей раз вже воно буде більш сучасніше. І за рахунок того, що тільки сюди влізе, оце я рахував, якщо ось цей стілаж зараз і зробити сучасніший, він виходить ширший, то сюди влізе, ну сюди і на той стілаж, на тисячу двісті стаканчиків більше. А тисяча двісті стаканчиків, якщо продати по двадцять гривень стаканчик, а бувають такі стаканчики, які по сорок гривень, то оця кучка ця відбивається за півраза, можна вважати. Тобто інвестиція, яка себе оправдовує, можна так сказати. Я вже це сказав. За рахунок того, що воно тільки стілаж ширший, бац, і воно вже себе окупить. Так що у нас плани серйозні, Україна розвивається і треба це влажувати сюди інвестиції, тому що все життя таке, як жити, неможливо. Тут такий стілажик, бачите, двойний, можливо, і тут щось придумаємо теж таке. Тут ще можна двойний стілаж робити, там уже не можна, тому що сонце, сонце у нас звідси сходить, туди сідає, то там тінь. Тут можна, там тінь. Але хоча, якщо тут ще стілаж ширший буде, то може і це буде недоречно. Бочка води злити, як ви думаєте? Чи хай поки буде? Чи хай поки буде турбопіч? Я вже й не пам'ятаю, що там було раніше. Пуста, все згоріло. Буває таке, що приходить осінь, зима, весна, а турбопіч загружена повністю. Загружена дровами, тобто залишалося тільки підпалити. Але не в цей раз. Ті ось такі справи по теплицях будуть. В цьому році, значить, ми плануємо, як завжди, садити, сіяти квіти. Квіти будуть обов'язково, перці, шмерці е- і так далі. Значить, стілаж, який тут має робитися, про стілажі це ж окрема зйомка буде. Але це чуть-чуть пізніше буде, тому що зараз там є взагалі інші справи, які треба теж вирішити. От, але часу теж мало остається. Тобто цей стілаж вже буде сучасніший, він буде зроблений в рівень. Будуть ось такі бортики, як тут. Ну, плани, плани, поки, поки такі плани. Буде, значить, застелений одним куском целофан.
Значить, є два плани. Один план — це зробити теплий стілаж, кинути тут труби теплі, так як я ще в тому році казав, і підключитися до тої бочки, щоб він був теплий стілаж. А другий варіант у мене є який, що кинути, зробити такий бортик і кинути одним куском целофан, і коли вже тут ці стаканчики, просто вляти сюди можна води в цей великий піддон, виходить. І всі стаканчики всі полиються за один раз. Тому що поливати — це дуже велика проблема. То будемо дивитися, як ми тут з цими ділами будемо творити. Також думаю, може вам вже пора показати всю правду. В котельні будується зараз теж такий стілаж. Буде на три поверхи. На три поверхи буде стілаж, і тут будуть стояти, значить, лампи, і буде маточний такий стілаж, де будуть, значить, рости квіти. Квіти і все, що там можна рости. Це три, три буде доверху, і, можливо, ще зробиться один ось так от донизу. Така теж стілажик. Тут буде тепла труба розкачана. Теплі полки, можна вважати, буде. Це дасть змогу кільчити, кільчити все, що треба в касетах. Тобто буде типа духовки, щось таке, да? Е, ось такий розмір, це буде метровий, там наскількись там подивимося вже по обставинах, як ми його там зробимо. Буде розкачана труба, це ж воно в котельні все знаходиться. І е, таким чином можна буде принести ці всі касети посіяні, скласти стопкою, ну, розкласти там в два-три ряди, як там буде видно. Воно там буде тепло в цій барокамері, і таким чином будуть стопроцентні сходи. Ось, то це зараз така тема, такий один з проєктів я вирішив замутити. То вже по мірі його того, як він буде виконуватися, буду показувати. Стоїть акумулятор, заряджається. Ось. Як він, по мірі того, як він буде виконуватися, я буду показувати вже все, що має бути вам. Все, що треба вам, все, що корисне. В тому році ми тут вирощували, теж був стілаж, але такий примітивний, примітивний стілаж, зроблений на швидку руку для експерименту, то я тут виростив цибулю. Я вам скажу нормально, там є шоцик. Ось, то зараз в процесі покажу трошки цього процесу вам. В котельні, до речі, двадцять два градуси зараз. Досить таки жарко, тепло.
Котел горить. На котлі майже сімдесят. Писав один товариш, каже, що на комин не можна поставити руку. тридцять градусів це у нас температура котла. Тобто руку можна втримати. Це при тому всьому, що відкрити шибер. Зараз прикрутити шибер і температура труби буде ще менша. Це так, між, до речі, між прочим, чи як там кажуть, між ділом, як то кажуть, да? Так, значить, працюємо далі. Для початку нам треба зробити ось такий маневр і положити зверху рамку. Ну і як я уявляв, сварщики хороші. Діагоналі зварилися хорошо. І вийшло то, що треба. Лишнє відрізаю, полосочка буде на два бортики. Тобто буде одна полоса розрізана на двоє і вийде два бортика в цьому поддоні. Підсумки робочих пару годин ось такі. Один листок прийшлось підняти і прикрутити його доверху, тому що ми б його сюди з великим трудом запхали б. Ось. І виходить така тема, дивіться, як, як нормально. Треба щось покращувати. Знизу тут, так як, так як під нами погріб, шия від погріба, то ще є думка зробити ось тут одну полку. Ось так от, десь вона звідси по цього буде. І також буде то, що треба. Ця тема зашиється. Через це вікно сюди загружаються дрова в котельню. Тобто загружаються дрова, тут зашиється. Тобто, тобто дрова як я привозю маленьким автомобільним прицепчиком, повний прицеп. І на зиму загружаю сюди два прицепа дров, і це такою вистачає на дві неділі дров. Тобто тут зашиється, тут куча дров, одне другому не мішає. І сам поднавесик, такий стелажик, стелажик, знизу будуть лампи. Значить, план дій який на завтра? Пофарбувати білим кольором. Пофарбувати білим кольором. Туди, я знаю, що ви кажете, приклеїти якийсь світлоотражаючий елемент, так і ми зробимо. Туди щось приклеїться, але найкращий варіант — це дзеркала. Щоб ви собі знали, нічого не може бути лучше, аніж дзеркало. Є якісь там в мене дзеркала, то може десь вони тут будуть прикріплені.
Ось. Зроблено все в уровень, в рівень. Буде ще, подивимося зараз по, по можливостях. Бортики, так як я казав, бортики, можливо, будуть, можливо, вони і не будуть. Можливо, і не будуть. Бо, бо ще, щоб налагодити цей процес, треба знати, як ти ним будеш займатися. Да. Тому що були одні плани. Плани вирощувати касети, ще є план також по можливості тут до Нового року свободно вирощувати цибулю. Так як я вже зараз попробував, тема нормальна, росте. Лампи звідти, звідти цибуля, але вже треба бортики. Або ставити сюди в ящиках. Вже брати ящики і садити цибулю в ящики. Тобто буде вже воно тут стояти в ящиках, як варіант. Ось. Ну і відповідно там. А тут вже теж щось може замутитися, якісь всякий непотріб можна десь сюди складати. Ось. Так що дякую за увагу. Це таке собі, так, така собі реклама майбутнього, майбутнього виробництва. Вже десь з дня на день покажу. Ну, може, ще завтра щось познімаю. Ви ж любите, щоб я вам щось показував, знімав. Ось такі справи. А тут буде куча дров. Куча дров буде. Ще звідси познімаю. Така собі нормальна штукенція вийшла. Чому не з досок? Тому що з досок, напевно, дорого. Доски вони буває мають властивість крутитися. Це зараз, якщо тут буде багато досок, одна друга покрутилася і якось воно не так. А ця тема нормальна. Я тут ходив, так як я варив ось там, тут я товкся, воно не прогинається через вісімдесят три сантиметри прольот. Тобто я ставав посерединці, нормально воно держиться. Ось тут я ставав нормально. Тобто від стаканчиків воно не зіпсується. Робляться, робиться воно з металу, тому що, тому що це вже робиться на перспективу, щоб воно було раз і назавжди. Якщо вдруг колись випадково ця тема буде нерентабельна, невигідна, полки лишаться так, як для якогось мотлоху і хламу. Тобто сюди можна складати інструмент і все, що хоче. Тому так.